Декілька слів про реле, може, хто не знає, їх називають цокольними реле. Це електромагнітне реле, вони трошки слабші, ніж контактори. Для чого вони потрібні? По-перше, для розв'язки сигналів по напрузі. Наприклад, у вас там якийсь прилад дає двадцять чотири вольта, а вам треба подати на, наприклад, на світильник двісті двадцять вольт. Контролер дає двадцять чотири вольта, подати на світильник двісті двадцять вольт. Для цього ставиться катушка на двадцять чотири вольта, а контакт вже пропускає двісті двадцять вольт. І для там посилення сигналу. Наприклад, контакт контролера слабий, і він посилює сигнал. Цоколь, з чого складається реле? Цоколь. Ось, це така площадка ставиться на дінрейку і само реле. Якщо воно вийшло з ладу, можна поміняти. От є таке, є таке. Ось, бачите, от колодка і цоколь.